Коли ми, наприклад, маємо проблемний е, зуб мудрості, восьмий зуб переважно, і маємо якийсь е, проблемний зуб, який треба видалити. Ну, наприклад, шостий, так? Бо восьмий зуб, він подібний за розміром до шостого зуба, і, відповідно, ми робимо пересадку зубу. Ми видаляємо проблемний шостий зуб, видаляємо вісімку, яка може бути умовно здоровою в нормальному стані, пересаджуємо її в лунку видаленого шостого зуба. Це називається пересадка зуба або автотрансплантація, якщо там по-науковому говорити. Це вже дуже давня методика, це ніяке не ноу-хау, це не є якась там нова технологія, вона в усьому світі вже існує років п'ятдесят, напевно, так? Просто в нас її мало хто використовує чомусь, так? Бо в нас якось звикли, що зуби замінюються на імплантанти, це все стандартно, так? Але ми вже так само наїлися дуже багатьох проблем з імплантантами, так? Бо зараз у нас є хвиля не імплантації, а хвиля вирішення проблем з імплантантами. Тобто імплантанти теж можуть створювати дуже багато проблем. От, і ми тому при можливості уникаємо імплантації. І от пересадка зуба – це якраз дуже класний спосіб.